Під завісу театрального сезону столичний театр оперети тричі зіграє сенсаційний бродвейський мюзикл Коула Портера «Цілуй мене, Кет». Вистави пройдуть 14, 15 та 20 червня, але вже допрем'єрний показ відбувся при аншлагу, кажуть наші кореспонденти.
Жодних купюр київські артисти першими в Україні грають повну оригінальну версію знаменитого американського мюзиклу. Це одна з найпопулярніших вистав композитора Коула Портера. На одному лише Бродвеї «Цілуй мене, Кет» зіграли понад 1000 разів.
Була надзвичайно напружена і складна робота над цим проектом, тому що надзвичайно цікавий матеріал, фантастична музика в ньому, дуже сильна драматургія, театр в театрі.
За сюжетом на Бродвеї ставлять мюзикл за комедією Шекспіра «Приборкання норовливої». Головні герої Петруччо і Катерина в реальному житті не просто актори, а екс-подружжя Фред та Лілі. Вони рік як розлучились, однак досі кохають одне одного. Свої бурхливі почуття переносять на сценічне дійство. Глядачі спостерігають справжній театр у театрі, подвійні шекспірівські пристрасті з ляпасами і синцями.
Мы действительно все немножко у синцях, потому что
О, интересно, интересно.
падение, все, да, <laughs> очень. Вот. Но вот очень приятно, что наша труппа, наши артисты, мы развиваемся.
Роль Петручча Фреда виконує Євген Прудник. Це дебют актора, на який напросився сам. Художній керівник довірив і не помилився.
Изначально меня не было в списках, кто должен был играть эту роль. Я подошел к нему, говорю: «Богдан Дмитриевич, дайте мне шанс, я попробую поработать над ней». Вот. И он, вот спасибо ему за то, что он поверил в меня.
Зі світових сцен «Цілуй мене, Кет» не сходить майже 65 років. Список театрів щосезону поповнюється. У київській опереті прем'єри 14, 15 та 20 червня. Оксана Допак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».